Добрий день, шановні мої глядачі! Ми сьогодні з вами будемо говорити про текст і види і засоби міжфразового зв'язку. Але для початку згадаємо, що текст – це група речень, об'єднаних між собою. Але чим вони об'єднані? Перш за все, темою. Зазвичай тему тексту ми можемо побачити в назві. На цьому сайті «Все про сад і ландшафтний дизайн» ми не бачимо текстів статей, але ми бачимо назви. Наприклад, «Самшитові сади – вічна класика». Тож ми вже можемо здогадатися, а про що там буде йти мова. В свою чергу, у нас велика тема тексту ділиться на мікротеми, особливо якщо це велика яка-небудь стаття, якщо це повість чи роман, то автор може розбити його на глави. Ну, якщо просто текст, про що ми сьогодні будемо більш детально говорити, то зазвичай ці мікротеми оформлюються в абзаци. Наприклад, натискайте на паузу, прочитайте уважно даний текст і е, переконайтеся, що кожен з цих абзаців – це окрема мікротема. Можете навіть сформулювати їх одним реченням кожну. А я пропоную свій варіант. Ви маєте красивий сад, але завжди хочеться чогось нового. Це мікротема першого абзацу. Хочеш новизни вирости бонсай другого, виростити бонсай під силу лише терплячому садівнику. Тож ви вже можете бачити, а про що кожному із цих уривків йдеться. Основна думка тексту – це теж важлива ознака того, що перед нами не просто набір речень, а текст. Основна думка найчастіше міститься в кінці тексту, ну і особливо це стосується поезії. Зараз я вибрала художній текст художнього стилю. Це поезія Сергія Жадана. Пропоную вам не просто подивитися на даний текст в рамках підготовки до З Н О, а натиснути на паузу, прочитати уважно, зануритися, пройнятися тими почуттями і думками. Я сподіваюся, що ви погодитеся зі мною, що основна думка цього тексту міститься в останній строфі. І ще третя ознака того, що кілька речень, об'єднаних між собою, є текстом. Це логічна послідовність, тобто структура тексту, яка в класичній своїй формі має вступ, основну частину і висновок. Знов-таки переходимо до прикладу. Візьмемо з вами байку Григорія Сковороди «Жаби».
Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали. Отже, перше речення, ну, якщо говорити все ж таки про даний текст як про літературний твір, то це експозиція, тому що автор ознайомлює нас з місцевістю і з героями. І далі він вже розказує, що там відбулося, і останнє речення, останній абзац містить висновок. Отже, вся структура, про яку тільки но ми сказали, вона тут у нас наявна. І якщо я дозволю собі, наприклад, почати цей текст з речення «і стрибнули разом у нього», потім «а навіщо тітонька спитала молоденька жаба», а потім «коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло», то ви подивитеся на мене і скажете, це якась нісенітниця. А чому? Нібито тема є, основна думка є, а чому ж нічого не виходить? Чому ми не можемо це назвати текстом? А тому що немає логічної послідовності, структури даного тексту. Як же досягається ця логічна послідовність? За допомогою засобів граматичного зв'язку. Ось ми з вами дісталися нарешті того, що було анонсовано на самому початку. Що є засобами граматичного зв'язку? Це, нагадаю вам, синоніми, спільнокореневі слова, займенники, повтори, сполучники, частки, вставні конструкції. Перед вами зараз декілька речень, які я взяла із тексту, який представлений у підручнику з української мови для дев'ятого класу авторів Заболотних. Тут уже на одному фоні, на одному тлі у нас речення одного абзацу, на іншому іншого абзацу, ну, для того, щоб було легше зорієнтуватися. І жовтим кольором я виділила один із видів засобів граматичного зв'язку, а саме сполучники. Це для того, щоб уже зорієнтуватися, що з даних речень я навряд чи буду починати текст, коли буду вибудовувати та відновлювати його структуру. Крім того, я ще е, знайшла, що тут є синоніми – спеціальність, професія, майбутній фах. Погодьтеся, що ці слова є синонімами. Тож, скоріш за все, якесь одне із цих речень, оскільки, як ми розуміємо, вже приблизно мова йде про вибір професії, буде першим. І далі, ну, щоб не затримувати вас, можете знов-таки це робити, спробувати це зробити самостійно, натиснувши на паузу, я пропоную вам уже готовий варіант. Першим реченням буде: одним з найважливіших кроків у житті є вибір професії. Далі йде тому не можна покладатися на випадковість, так, це найважливіший крок, тому не можна покладатись на випадковість. Так?
І далі йде знов пояснення, чому не можна покладатися на випадковість, адже лише займаючись тим, що тебе цікавить, приносить радість, ти відчуватимеш життєву повноцінність. Ну і такий е, висновок із першого абзацу: потрібно добре подумати як батькам, так і самим молодим людям. Другий абзац, відповідно, починається із речення, де згадуються батьки, де повтор слова, і майбутній фах, по-іншому називається професія. Потім друге речення починається із е, протиставного сполучника, ну і закінчимо ми висновком. Свою майбутню спеціальність треба обирати самостійно і цілеспрямовано. Ну а тепер е, приклад завдання, яке було запропоновано, е, не пам'ятаю точно, по-моєму, в двадцять першому році е, під час написання зовнішнього незалежного оцінювання. Перед вами п'ять речень, і їх треба розташувати в правильному порядку і вибрати той варіант, який відповідає от саме правильності, да, коли ці речення дійсно будуть текстом, а не просто розпорошені такі от в різному порядку. Як би я працювала зазвичай? Я визначила би засоби граматичного зв'язку, от я вже їх бачу, однак і оскільки сполучники. Далі я бачу, що в мене є займенник «це». Роблю висновок, пригадую, що вступ зазвичай не починається з цих засобів зв'язку, тож я буду шукати перше речення серед інших варіантів, або ромб, або квадрат. Але в завданнях уже у вас є підказка. Подивіться, будь ласка, шановні мої, що всі варіанти починаються з ромба. Тож автор цього завдання чи автори, вони вже вас зорієнтували, що першим реченням, ось воно буде, речення «Вода, як відомо, відіграє найважливішу роль у житті людини», ну і далі. Але крім засобів граматичного зв'язку, ніхто не відміняв уважне прочитання і розуміння змісту кожного речення. Чому? Тому що ми ж повинні зрозуміти, наприклад, а оцей займенник «це», а що ж він замінює у нас? Яке слово? І де це слово шукати? В даній ситуації у нас з вами не слово, не конкретний іменник, а ціле підрядне речення. Таке теж може бути. Автор пише, тому що беруть їх з поверхневих джерел, екологічний стан яких щороку погіршується.
Тобто джерела води, які у нас розташовані є на поверхні, так, і екологічний стан цих джерел погіршується. І далі він замінює, це відбувається, оце от погіршення цього стану, через погане очищення стічних побутових і промислових вод. Тобто, розумієте, що важливо побачити, з яким словом чи словосполученням ми пов'язуємо наступне речення. Тож, друге речення я, в принципі, визначила. Це у мене трапеція. І що я бачу? Що трапеція йде у мене у варіанті А, так? Далі більше немає, і у варіанті Д. Далі, я думаю, так, мені розпочинати потім з речення «однак чиста вода в Україні таки є», чи з речення «оскільки очисні споруди розраховано». Може здатися, особливо коли хвилюєшся і втомився під час іспиту, що і так, і так. Я шукаю якісь точки перетину між реченнями. І що я бачу? Дивіться, у мене в другому реченні йде, наслідком якого стає надмірне насичення водойм, органікою, наближення їх до третього класу забруднення. От у мене цей третій клас. Далі я читаю, оскільки очисні споруди розраховано на перший, другий класи забруднення, то вісімдесят відсотків проб питної води не відповідають вимогам стандарту. Таким чином, я доходжу висновку, що саме варіант Д буде правильним. Ну і в кінці раджу вам е, просто прочитати от в цьому порядку всі речення, щоб переконатися, що дійсно е, от така логічна послідовність дає вам підстави вважати, що це є текст. І завдання аналогічне з, вже із демонстраційного тесту, який був запропонований цього дві тисячі двадцять третього року. То пропоную проаналізувати і це завдання. Знов-таки, уже ми бачимо, що першим реченням це буде речення ЮНЕСКО визначає інклюзивне навчання як процес звернення і відповіді на різноманітні потреби учнів, щоб забезпечити їхню участь в освітньому процесі, культурних заходах і житті громади. Тобто нам перше речення з вами дали. Я дивлюсь, що мова йде про інклюзивне навчання. В принципі, це і є тема всіх речень, ця тема, яка їх об'єднує.
Далі я е, стараюсь знайти оці самі граматичні засоби зв'язку. Саме завдяки такому всеохопному підходу, відповідне навчання я бачу, тобто, скоріш за все, це синонім до інклюзивне навчання. Іншими словами, вставна конструкція. Ну, наступне речення, питання інклюзії, тут якби у мене певні сумніви. Ну, тепер мені треба визначитися, яке буде друге речення. Я е, все ж таки обираю варіант е, з кружечком. Чому? Тому що інклюзивне навчання, відповідне навчання. І пробую зараз їх прочитати. ЮНЕСКО визначає інклюзивне навчання як процес звернення у відповіді на різноманітні потреби учнів. В Україні найчастіше відповідне навчання розуміють вузько, а саме як такий спосіб здобуття освіти, коли учні або студенти з особливими потребами перебувають у загальному освітньому просторі за місцем свого проживання, що є альтернативою інтернатній системі або домашньому чи індивідуальному навчанню. Ось тут, повторюся, у мене підстави вважати, що саме це буде другим реченням, є те, що є контекстний синонім – відповідне навчання, інклюзивне навчання. Так? Що тоді я роблю? Я вибираю варіант Д. Ну, в принципі, вже можна сказати, що ми визначилися з правильною відповіддю, що це буде Д. Ну, переконаємося, що далі нам пропонують? Трапецію. Дивлюся, чи дійсно це речення буде третім. І ось тут є вузько, а тут ми бачимо, варто розглядати ширше. Тож в даній ситуації тут у нас не синоніми, а навпаки антоніми, так, виступають е, таким зв'язком між реченнями. Переконаємося з вами. В Україні найчастіше відповідне навчання розуміють вузько. Питання інклюзії, безсумнівно, варто розглядати ширше, а не лише як створення доступного освітнього простору для дітей з особливими потребами. Далі дивлюся, що е, буде четвертим реченням. Іншими словами, утвердження в Україні принципів дійсно інклюзивної освіти передбачає створення однакових можливостей щодо всіх категорій дітей. Ну і висновок зазвичай у нас містить основну думку, і ми переконуємося, що дійсно це в реченні, там, де трикутник у нас. Саме завдяки такому всеохопному підходу жодна українська дитина не відчуватиме себе вилученою з соціуму, і це головне завдання реалізації інклюзивної освітньої політики на державному рівні.
Отак ми з вами знайшли правильну відповідь на це завдання. Але на цьому я не закінчу сьогоднішнє заняття, оскільки ці тексти містять не тільки завдання, пов'язане з відновленням первісного тексту, а також і ще чотири завдання, які перевіряють уже інші ваші знання. Ну і пропоную їх теж зараз розібрати. Повертаємося до тексту першого, який ми роздивлялися. Натискайте на паузу і спробуйте самостійно визначити, де тут вставна конструкція в реченні і де е, слово, запропоновано у вас, так, е, виконує роль присудка. Я почекаю, а потім дам вам правильні варіанти. Вставна конструкція, ось вона вже у вас виділена в першому реченні. Я думаю, що тут особливо пояснювати нема чого. Стосовно другого завдання, хочу вам нагадати, ми роздивлялися з вами тему «Складений іменний присудок» і пам'ятаємо, що прикметник може бути частиною складеного іменного присудка, а може бути звичайним означенням. І отут якраз це і перевіряється. Споруди, які очисні, так, це означення, стан який екологічний, це означення, погане очищення, це у нас теж означення, насичення, яке надмірне, теж означення. А на яке запитання у нас відповідає з вами складений іменний присудок? Який підмет є, обов'язково це от є, що про нього сказано. І ми читаємо: далека від нормативних вимог і вода з Дніпра. Вода з Дніпра, що про неї сказано? Що вона є далека від нормативних вимог. Тобто слово «далека» тут виконує роль частини складеного іменного присудка. Наступні два завдання. Теж натискайте на паузу, знаходьте, де у нас з вами іменник вжито не в знахідному відмінку, а в іншому якомусь. І е, знайдіть складнопідрядне речення з підрядною обставиною частиною причини. А далі я дам вам правильні відповіді. Роздивляємося з вами перше завдання. Справа в тому, що треба пам'ятати, іменники неістоти в знахідному відмінку можуть мати форму, схожу на форму називного відмінка. Тож нам потрібно з вами правильно розставити запитання, а для цього знайти слово, від якого залежить кожен іменник в кожному реченні. Розраховано кого що споруди, розраховано на кого що на класи, відіграє кого що роль, Погіршується хто що стан, відбувається через кого що очищення. Прошу відразу пробачення у своїх колег. Справа в тому, що дійсно всі ці іменники відповідають на запитання «що». Але своїм учням я пропоную завжди ставити обидва запитання і кого, і що, щоб все ж таки не переплутати з хто що. Ну і ви переконались, що у нас іменник стан відіграє роль підмета, тобто відповідає на запитання хто що. Тож ми вибираємо саме цей варіант. Ну а тепер проаналізуємо друге завдання. Ось перед вами вже виділені сполучники підрядності, сполучні слова. Ну, тут легко, вам підказує вже, що є сполучник підрядності, саме сполучник причини, це оскільки і тому що. Хоча, нагадаю, будьте уважні, що ми визначаємо вид підрядної частини все ж таки не за сполучним словом чи сполучником, а за запитанням. Ну, тут, тут збігається в даній ситуації. Але тут є інша проблема. Що робити? Одна правильна відповідь, а у нас два підрядних речення причини. Будьте уважні, коли читаєте завдання, що у вас вимагають. Адже в реченні, там, де у нас ромб, є ще сполучник сурядності. І він приєднує якраз речення сурядне, тобто є сурядний зв'язок. Ми вибираємо речення Б, тому що В є складним реченням із сурядним і підрядним зв'язком. А нам з вами треба було знайти складнопідрядне речення з підрядною обставиною частиною, тобто те речення, в якому є тільки підрядний зв'язок і тільки є підрядні причини. Якщо з'являється ще й сурядний зв'язок чи безсполучниковий, ми вже таке речення не вибираємо з вами. І завдання до іншого тексту, який ми розбирали з вами, шукаємо відокремлений додаток. Натискайте на паузу, вибирайте. Правильна відповідь – це речення Г. Нагадую вам, теж було у нас таке заняття. Відокремлені додатки легко дуже знайти в тексті. Достатньо згадати, що вони приєднуються словами «зокрема», «окрім», «опріч», «на відміну», «за винятком». І ось перед вами це саме слово. Тож, це додаток. Пунктуаційну помилку допущено в реченні позначеному. Хто уважний, відразу зрозумів, що це буде те ж саме речення, тому що раз це відокремлений додаток, то його треба відокремити, а чим ми його відокремлюємо? Комами, звичайно, а її тут немає. Тож вибираємо теж речення Г. Наступне, знайдіть речення, їх два, в яких є однорідні члени речення.
Це у нас варіант Б. Однорідні члени речення перед вами. Ну, я думаю, що завдання це доволі просте. І ще одне: синтаксичну роль підмета виконує слово. Прошу. Правильна відповідь – це варіант Г, слово утвердження. Як ви бачите, у нас трошки по-іншому сформовано запитання, але дуже схоже на одне із завдань, які ми тільки но з вами роздивлялися. На цьому наша зустріч сьогодні завершена. Я дякую за вашу увагу. До побачення!